Гі де Мопассан. Порт. Новела. Переклад з французької Петра Чикаленка. Читає Лілія Мироненко. Розділ перший. третього травня тисяча вісімсот вісімдесят другого року, відпливши з Гавра в Китайські моря, трищогловий корабель «Божа мати вітрів» повернувся до Марсельського порту восьмого серпня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року по чотирирічній плавбі. Перший вантаж здано, як і слід було, в китайському порту. Відразу ж узяли новий до Буенос-Айреса, а там знову взяли крам для Бразилії. Нові рейси та ще й аварії, тоді лагодження, багатомісячні штилі, борвії, бурі, урагани, що зносили геть з дороги, безліч випадків, пригод та лиха на морі. Усе це тримало далеко від рідного краю цього нормандського трищогловика, що повертався тепер до Марселя з повним черевом бляшанок американських консервів. Коли він відпливав, на ньому, крім капітана та помічника, було чотирнадцять матросів, вісім нормандців і шість бретонців. А коли вертався, лишилось тільки п'ять бретонців та четверо нормандців. Один бретонець дорогою помер, чотири нормандці зникли за різних обставин, і їх було заміщено двома американцями, одним негром та одним норвежцем, котрого завербували якось увечері в сінгапурському шинку. Великий корабель, вітрила звинені, голі реї хрестами на щоглах, ішов слідком за паровим марсельським буксиром, а той, пихкаючи та гойдаючись на хвилях, рештках нещодавньої бурі, тягнув його повз Івський замок, далі, попри сірі скелі на рейді, заповиті золотавим маревом призахідного сонця, і нарешті старий порт, де збилися бік в бік подовж набережжя кораблі з цілого світу, великі, малі, всякої форми та оснастки, творячи якесь місиво із суден у цьому тісному басейні смердючою водою, де їхні корпуси стикаються, труться одне об одне і наче маринуються у власному соку. Божа мати вітрів стала між італійським бригом та англійською шхуною, які розсунулися, щоб дати місце товаришеві. Потім, коли було залагоджено всі митні та портові формальності, капітан дозволив двом третинам свого екіпажу погуляти вечір у місті.
Настала ніч. Марсель засяяв вогнями. У духоті цього літнього вечора по всьому гамірному місту чути було часниковий кухонний сморід, людський гомін, стукіт коліс та веселий південний гук. Зійшовши в порт, десять матросів, яких море місяцями вигойдувало, рушили тихенько, невпевнено, як люди, що відзвичаїлись від міста. Вони йшли парами, ніби процесія, похитуючись на ногах, озиралися навкруги, винюшкували близькі до порту вулиці. Їх лихоманило від любовного голоду, що зростав за останні два місяці плавби. Нормандці йшли попереду на чолі з Целестіном Дюкло, високим, дужим і насмішкуватим хлопцем, що правив за капітана щоразу, як вони ступали ногою на землю. Він умів знаходити веселі місця, був вигадливий на забавки і ніколи не встрявав у бійки, що так часто відбуваються між матросами в портах. А вже коли вплутувався, то нікогісінько не боявся. Поникавши нерішуче темними вуличками, що спускаються до порту, як риштаки, пересяклі важким смородом, духом любовних клоак. Целестін уподобав собі покручений завулок, де на ганочках над дверима висіли ліхтарі з величезними номерами на тьмяному кольоровому склі. Під вузькими арками вхідних дверей сиділи на плетених стільцях жінки, подібні до служниць, а вгледівши компанію, вони вставали і загороджували собою вуличку аж до жолобка, що поділяв їх надвоє. Матроси, виспівуючи та скалозублячи, посувалися повільно, вже в запалі від близького сусідства цих проститутських острогів. Часами в глибині сіней із-за раптово відчинених задніх дверей, ушитих темною шкірою, з'являлась дебела, майже роздягнена жінка. Її тугі стегна та жирні литки різко вимальовувались крізь грубе бавовняне біле трико. Коротенька спідничка виглядала, як пишний пояс. Брезклі груди, руки й плечі виступали рожевою плямою з оксамитового чорного корсажа, повишиваного сухозолотим шнуром. Вона вже здалеку закликала: «Може, зайдете до нас, молодці?» Або вибігала на вулицю, хапала і волочила силоміць котрого з матросів до своїх дверей, впивалась у нього, мов павук, коли він тягне муху більшу за самого себе. Чоловік, роз'ятрілий від такої близькості, кволо опинався, і вся зграя зупинялась, вагаючись між пожадливістю відразу увійти та бажанням розтягти ще трохи ці сласні походеньки.
Але коли жінці після неймовірних зусиль щастило затягти матроса аж на поріг свого мешкання, а за ними вся банда вже ладна була втеребитися. Целестін Дюкло, а він знався на таких домах, раптом гукав: «Не ходи туди, маршан, це не воно». Матрос, слухаючись того голосу, брутально видирався, і товариство знову з граєю рушало далі, а йому слід летіла сороміцька лайка розлютованої дівки, і на той гвалт зо всіх дверей поперед них вискакували інші жінки і сипали хрипкими голосами заклики, повні облесливих обіцянок. Так проходили вони, дедалі більше набираючись охоти, зустрічаючи всюди заклики, спокусу, обіцянки, які хором вигукували їм дівчата по дорозі, а другий хор ззаду, хор відкинутих та зневажених, кляв їх на всі заставки. Інколи зустрічалися вони з іншими компаніями-солдатами, що дзеленькали острогами на чоботях, чи знову таки з моряками інших кораблів, чи поодинокими городянами, приказчиками. Перед ними розгорталися все нові й нові завулки, вузенькі, освітлені мерехтінням непевних ліхтарів. Вони все йшли далі й далі, тим лабіринтом вертепів, тим брудним, зашмарованим бруком зі смердючими калюжами, поміж тих мурів, повних жіночого м'яса. Нарешті Дюкло вирішив і, зупинившись перед будинком досить чепурним, завів туди всю свою зграю. Розділ другий. Погуляли на всю губу. Чотири години матроси впивалися коханням та вином. Від піврічної платні не лишилось нічого. Вони розташувалися у великій залі, як хазяїни, і зиркали недоброзичливим оком на звичайних завсідників, що примостилися в куточку за малими столами, де котрась із вільних дівчат, зодягнена за маленьку дівчинку чи за кафешантанну співачку, услуговувала їм, а потім підсідала до них. Кожний матрос, прийшовши, вибрав собі товаришку і пильнував тільки її однієї увесь вечір, бо люд простий, немінливий. Сунули докупи три столи і по першому випиванню подвоєна числом процесія, що до неї приєдналося стільки жінок, скільки було молодців, побралася по сходах нагору. Ноги кожної пари довго вистукували дерев'яними східцями, аж доки цей похід коханців не протовпився крізь вузенькі двері спочивалень.
По якомусь часі всі зійшли на низ, щоб випити, потім знову піднялися, потім ще раз спустилися. Добре захмелені матроси виспівували на все горло, очі в них налилися кров'ю. Вони тримали на колінах своїх обранниць, співали, кричали, вибиваючи кулаками по столу, і заливалися вином, давши волю звірячій брутальності. В галасливому колі товаришів Целестін Дюкло обіймав високу червонощоку дівчину, що верхи сиділа йому на колінах, дивився на неї пожадливим, пристрасним зором. Випив він не менше за решту, але п'яний був менше від усіх і не втратив ще остаточно здатності до думання, і все намагався ніжно та лагідно говорити. Та думки йому набігали і відпливали, знов приходили, десь зникали, і він сам не міг пригадати, про віщо саме хотів балакати. Він сміявся, приказуючи: «Так, так, ти вже давно тут?» «Півроку», – відповіла дівчина. Він кивнув головою, неначе це правило за доказ її доброго поводження, і провадив далі. «Ну, і подобається тобі таке життя?» Вона завагалася, а потім відповіла: «До всього звикаєш. Це ремесло не гірше від іншого. Наймичка чи шльондра. Все одно». Він, певне, був згоден з цією істиною. «Ти не тутешня?» – казав він. Вона похилила голову. Здалеку вона так само мовчки кивнула. А звідки? Здавалося, вона щось пригадує собі. Потім стиха промовила: «З Перпіньяна». Матрос знову зрадів і сказав: «Он як?» Тепер вона запитувала його: «Ти що, моряк?» «Моряк, моя кралечко». Здалеку приїхав? Ого, немало я надивився й країн, і портів, і всякої всячини. Ти, може, круг світа плавав? Ще пак, і навіть не раз. Знову вона завагалася, іначе шукала в пам'яті чогось давно забутого. Потім іншим, поважнішим голосом запитала: «Ти багато зустрічав кораблів, як плавав?» Ще пак, моя люба. А не траплялася тобі Божа мати вітрів? Він посміхнувся. Ще пак, того тижня бачив її. Дівчина зблідла, вся кров збігла їй з виду.
Правда? Щира правда? Запитала вона. Правда, коли я тобі кажу. Ти не брешеш? Він підняв догори руку, як перед Богом. А ти не знаєш, чи плаває ще на ній Целестін Дюкло? Він здивувався, збентежився і, перш ніж відповісти, хотів ще розвідатись. Ти його знаєш? Дівчина теж стала обережнішою. Ні, не я. Тут одна жінка його знає. З цього дому? Ні, з іншого. На цій вулиці? Ні, тут поруч. Яка жінка? Та жінка така, як я. Що їй треба від нього? А я звідки знаю? Певне, землячка. Вони пильно дивилися одно одному в вічі, відчуваючи, що між ними зараз зустане щось фатальне. Він знову заговорив. А чи не побачити мені ту жінку? А що ж ти їй скажеш? Я скажу, що я бачив Целестіна Дюкло. Як він? Здоровий? Не гірше нас із тобою. Він дужий хлопець. Вона замовкла знову, збираючи свої думки, і промовила тихо. А куди вона йшла, Божа мати вітрів? Та ж до Марселя. Вона не самохідь здригнулася. Правда? Правда. А ти знаєш Дюкло? Знаю. Знову вона трохи завагалася і тихо промовила. Так, так. А навіщо він тобі? Слухай, скажи йому. Ні, нічого. Він усе дивився на неї, і дедалі йому робилося ще більше ніяково. Нарешті він вирішив узнати все. Та ти сама знаєш його, чи що? Ні, відповідала вона. То нащо він тобі? Раптом зважившись, вона схопилася, підбігла до буфету, де сиділа сама господиня, взяла цитрину, розрізала її і видушила сік у шклянку. Потім налила туди холодної води і принесла матросові. На, випий. Навіщо? Щоб хміль пройшов. Потім я дещо тобі скажу. Він слухняно випив, витер губи кулаком і заявив. Готово, слухаю. Обіцяй не розповідати йому, що ти мене бачив, і не говорити, від кого ти взнав все, що я тобі скажу. Заприсягнись. Він, посміхаючись, підняв догори руку. Заприсягаюся. Богом, Богом божуся.
Ну, то скажи йому, що його батько помер, і мати померла, і брат теж. Усі троє за один місяць на тиф. Ось уже три з половиною роки в січні тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Тепер він і собі відчув, як серце йому завмерло. Він був такий вражений, що спершу не знав, що сказати, але потім, не ймучи віри, запитав: «А ти, напевне, знаєш?» «Напевне. Хто тобі казав?» Поклавши руку йому на плечі і пильно дивлячись у живі очі, вона вимовила: «Заприсягнись, що не прохопишся якось». Їй Богу, ні. Я йому сестра. Не самохідь у нього вихопилось ім'я Франсуаза. Вона знову пильно поглянула на нього і потім, здригнувшись від невимовного жаху, з божевільним виглядом, тихо, тихо, майже не розтулюючи вуст, прошепотіла: «О, це ж ти, Целестіне!» Вони завмерли, дивлячись одне одному в вічі, а круг них товариші і далі горлали. Дзеленькали шклянки, стукотіли кулаки, гупали каблуки, об мостину в такт пісні, і верескливі зойки дівок зливалися з шаленим, диким співом. Він почував її коло себе, вона припала до нього, тепла, злякана, його сестра. Тихо, щоб ніхто не почув, зовсім тихо, так, що навіть вона ледве чула. Він сказав: «От біда, ну й накоїв я лиха». Очі відразу заплили їй сльозами. Вона промурмотіла: «Хіба ж це моя вина?» Але він перебив її. «Так вони всі померли?» Померли. І батько, і мати, і брат. Всі троє за один місяць. Я тобі казала, я лишилася одна, я нічого не мала, крім лахів. Бо, бачиш, я й в аптеку, і лікареві завинила. Щоб поховати трьох покійників, довелося продавати хатні речі. Тоді я пішла за наймичку до хазяїна Каше. Ти його знаєш, кривого. Я мала тоді п'ятнадцять років, бо ж коли ти поїхав, мені чотирнадцяти не було. Я нагрішила з ним. Молоде, дурне.
Потім я стала за покоївку до нотаря. Він теж робив зо мною, що хотів, і завіз мене до Гавра. Найняв мені там кімнату, та незабаром перестав до мене ходити. Я три дні витерпіла, не ївши, а потім, не знаходячи роботи, пішла в такий дім. Я ж не перша, я також надивилася багато місць, та яких гидких місць! Руан, Евре, Ліль, Бордо, Перпіньян, Ніццу. А ось тепер я в Марселі. Сльози їй капали з очей, з носа, збігали по щоках, лилися в рот. Вона промовила: я думала, що й ти помер, мій сердечний Целестіне. Я ніколи тебе не впізнав би, сказав він. Ти була зовсім малою, а тепер така здорова. Але ти от як мене не впізнала? Вона з відчаєм махнула рукою. Я стільки чоловіків бачу, що вони всі для мене на один копил. Він весь час дивився їй пильно в очі, охоплений жахом і таким сильним, що йому хотілося кричати, як малій дитині, коли її б'ють. Він і досі тримав її в своїх обіймах, верхи на колінах. І ось тепер він упізнав у ній свою маленьку сестру, кинену там, на батьківщині, разом зо всіма тими, кого їй довелося поховати, поки його носило морями. Нараз, охопивши своїми здоровими матроськими лапами голову віднайденої сестри, він почав цілувати її, як цілують тільки рідне тіло. Потім ридання, страшне ридання мужнього чоловіка, прокволе, як морські вали, схоже на п'яницьку гикавку, вихопилося йому з грудей. Він, захлинаючись, вигукував: «Це ти, ти, Франсуазо, моя маленька Франсуазо!» Раптом він устав, зачав лаятись озвірілим голосом, грюкаючи кулаком по столу, аж склянки заленчали і розбивалися. Потім ступив три кроки, хитнувся, звів догори руки і впав ницьма додолу. Він почав качатися на підлозі, б'ючи в мостину ногами і руками, і стогнав так страшно, ніби вмирав. Товариші, дивлячись на нього, реготали.
Нічого собі напився, промовив один. Треба його спати покласти, мовив інший, бо якщо він вийде на вулицю, його запроторять у голодну. А що в його кишені були гроші, господиня запропонувала ліжко, і товариші, п'яним п'яні самі, ледве тримаючись на ногах, затягли його вузенькими сходами до кімнати дівчини, яку він перед тим мав. Вона просиділа аж до ранку на стільці біля злочинного ложа, ридаючи так само гірко, як він сам. Кінець читала Лілія Мироненко.